Hello, hello! Сьогодні у нас другий день в Убуді, і ми сьогодні на цілий день взяли гіда, а ка а таксіста, який нас вчора віз просто з готелю в центр міста. І ми домовились з ним, що він сьогодні нас буде возити. І от ми приїхали на другий водоспад. Перший водоспад, тут взагалі дуже важко сюди підніматися. тридцять градусів жари, навіть попри те, що е, зараз сезон дощів. Ось тут такі сходи. Ну, спускатися то нормально, але підніматися назад – це просто щось. Але дійсно водоспади дуже гарні, дуже багато зелені. Тут ще треба дивитися, щоб не впасти. Оля вже спустилась. Тут, до речі, продають оці парасольки. Блін, я би, якщо чесно, їх привезла з собою додому, але я не знаю, як їх везти. Вони є різних кольорів і їх дуже багато в храмах. Тут багато де стоять ось ці е, алтарі, піднесення до їхніх богів. Тут зазвичай стоїть кілька квіточок. В супермаркетах я бачила, стояли цигарки і ось такі ароматні палички. Тут взагалі не варіант робити макіяж. Я нафарбувалася, мені це все дуже мішає. Ми були на двох водопадах. Зараз сезон дощів і типу має бути трошки прохолодніше. Але це тупо impossible. Якщо чесно, ми поговорили, і водоспади, я не величезний любитель водоспадів. Мені краще якісь храми чи рисові тераси, на які ми зараз їдемо. М-м, я не знаю, чи я би зробила би це ще раз. Зараз менший трафік, ніж ввечері. Весь трафік починається десь о четвертій, нам сказали о п'ятій. Того ми нормально швидко пересуваємось. Коли ти їдеш із одної локації в іншу, таке відчуття, що цей Убуд просто безрозмірний, він якийсь величезний і розтягнутий по великій площі, бо час в дорозі дійсно великий, і я його порівнюю із пересуванням по Києву, але Київ просто величезне місто.
А тут за рахунок того, що тут інфраструктура зовсім не розвинена і видно дороги якісь несполучені, я не знаю, тут потрібно об'їжджати. Ну, це через також природні чинники. Я думаю, що вони намагаються зберегти якнайбільшу кількість лісів і не вирубувати їх для того, щоб будувати дороги. Дуже цікава штука, що коли заїжджають водії в закритий поворот, вони сигналять, типу, що підготуйся, я заїжджаю в цей поворот і зупинись. І взагалі у них тут вони використовують сигнал дуже часто. Я ще не розшифрувала, що, ви, що якби значить кожен із цих сигналів, але тут він, походу, означає все на світі. Ми прийшли в місцевий храм, і тут для того, щоб зайти всередину, потрібно вдягнути саронг. Олі такий зелененький з жовтеньким. У мене фіолетовий. Дуже красива різьба по каменю. Ви подивіться, наскільки деталізована ця робота. Оля дуже чомусь здивувала. Вау! Оля, що це, Оль?
Я не знаю, це не кокос.
Ви знаєте, що це алича велика? <laughs> Да, зелена алича. А вдруг вона ядовита?
Не знаю.
Ой.
Це павутиня.
Дивіться, ми тут е, побачили першого павука. Дивіться, який він великий. Блін. Ну, а він десь дівся вже. А, ні, вон він.
Як можна зрозуміти з цього храмового комплексу, балійці сповідують індуїзм. Але це не такий класичний індуїзм, як в Індії. На Балі релігія – це мікс індуїзму, анімізму та шаманізму. Храми на Балі називаються пура. Вони відкриті, без дахів і майже завжди розташовані в найкрасивіших місцях – біля води, в джунглях чи на вершинах скель. У кожному селі є три головні храми – для богів, для предків і для духів природи. Коли подорожуєш Балі, може скластися таке відчуття, що храмів більше, ніж заправних станцій для мотобайків. А повірте мені, байків тут дуже багато. І це зумовлено тим, що духовність тут частина щоденного життя. Бо тут сповідують балінезійський індуїзм понад вісімдесят шість відсотків населення, що досить сильно дивує, бо ви по факту приїжджаєте в найбільшу мусульманську країну в світі.
Подивіться на величину цього дерева. Я просто не можу навіть уявити, скільки йому років і скільки воно росло. Подивіться, скільки у ньому є стовбурів і як багато рослин інших на нього наросло.
Ось знову ж таки ми бачимо такі невеличкі корзиночки, які наповнені солодощами, квітами або іншими речами. Це щоденні жертвоприношення, які місцеві залишають для своїх богів.
Чами.
Це виступає як подяка богам.
Гів. І такі
Такі корзинки можна зустріти майже всюди. Перед входом в будинки, магазини, кафе та навіть на пляжах та автомобілях.
всюди.
І тут ми досить раптово переносимось на зовсім іншу локацію. Це туристична атракція, яка поєднує в собі кафе, магазин, а також музей під відкритим небом, основною темою якого є лувак кофі.
Це небо.
Це та кава, яка робиться із какашок тварини лувак. Але спочатку працівник цієї локації проводить вас через музей під відкритим небом і показує, ростуть всім відомі овочі, спеції та фрукти.
Як
Ось, наприклад, це куркума.
ма.
Після екскурсії джунглями вам показують різні спеції, які можуть теоретично бути вирощені у цьому саду. Різні види перцю, куркума, гвоздика, імбир. Ми пересуваємось до найцікавішого, до самого лувак.
Ір.
Нам показують усі етапи його створення із обжаркою, а також із меленням.
Кофі.
Щодо самого так званого процесу створення цієї кави, спочатку кавову ягоду з'їдає ця тваринка, яка називається лувак, вона дуже схожа на кота.
Щодо кави.
Після чого в її шлунку кава ферментується і виходить у вигляді фекалій.
Та.
Після чого ці фекалії збирають, вимивають їх, обробляють, після цього всього обжарюють та мелять.
Вимивають.
Незважаючи на те, що це була суто туристична локація, ви подивіться, в якому красивому місці це все створено. Мені здається, що потім протягом всієї поїздки я не зустрічала такого самого красивого виду.
Мені
Цей весь досвід, коли ти проходиш на цю величезну терасу посеред джунглів так високо, п'єш каву і ще потім починає йти дощ, який ви згодом побачите, відчувається просто сюрреалістично.
там та. І навіть.
Монтуючи відео, я не до кінця розумію, що я це переживала.
System. Hot chocolate's good for happiness and good for everything. <laughs> Avocado coffee, ginseng coffee, it's good for energy, for stamina. Coconut coffee, mochaccino.
Да. Тестуємо каву. Це балійська кава.
А чай?
Чай ми вже випили без камери.
Чай випили і найкраще для нас.
Найкращий це ось цей рисовий чай, рисовий органічний чай. Зараз тут так, тут дуже гарно, це по-перше. Така класна атмосфера через те, що збирається дощ. І це саме більше, мені здається, вайб із всіх вайбів, який у нас був поки що на Балі. День два. <laughs> Це два дні.
А мені також ще сподобався з лемонграсом. Також дуже непоганий, але всюди добавлений цукор в великій кількості.
Ні, в, в рисовому не, немає, да, немає.
Окрім рисового. І занадто солодке.
Балійська кава. Тут е, вони її тут вирощують. Ми взагалі прийшли, щоб випити лувак каву. І нам зараз її готують, і оце нам дали цей тестинг безкоштовно. І тут, типу, різні види кави і чаю, щоб ми потім їх купили.
Да. Ось ця кава з авокадо.
Балійська кава. Ну, тут нема цукру ще. Кисла така.
Тут є цукор.
Тут.
Насправді я взагалі не відчуваю тут авокадо. Це як три в одному.
<laughs> Да, три в одному. Там написано, що це як з якимись кокосовими вершками сухими. Ви чуєте, як... Це хто? Цикади якісь? Це не цикади.
Uh, this one Arabica Luwak coffee.
Окей.
This one Robusta Luwak coffee. Yeah.
Thank you. Thank you.
This one without sugar. Maybe.
Робимо.
Пробуємо каву з какашками. Але я зараз вам поясню, як її роблять. А, виходить, цей луак – це е, така тваринка із сімейства котячих.
Давай.
Наскільки я розумію, із того, що мені розповіли, це ендемік е, балійський. Вони не водяться більше ніде. Коротше, вони їдять, їхня дієта складається із кави, кавових ягід. Вони їдять цю каву, він її перетравлює, вона в нього виходить натуральним шляхом. Він, вони її миють, промивають там кілька разів, потім е, вони її висушують, потім вони е, її так само, як звичайну каву, смажать, вже почався дощ, і, і все. Yes. Давай пробуємо.
Давай.
Ini liu nangan ten.
Блін, ну звичайна кава. Звичайна. Хороша, звичайна кава.
Да, це правда.
Там сидить Джеф Безос. Шутка, шутка. Вчора ми не потрапили на рисові тераси, хоча вони були у нас у списку Must Visit Places. Через те, що почався дуже великий дощ. Ми приїхали в сезон дощів, і взагалі я читала про те, що тут має лити з ранку по вечір, але такого, на щастя, поки не ставалося. І всі дощі е, проходили за півтори-дві години. Дві години – це максимум. І вони такі теплі, дуже проливні і якби нічого страшного. Правда, кожного разу, коли починається дощ, в мене намокають ноги через те, що все просто пливе, тече і дороги розмиває. Але я б не сказала, що це створює супервеликий дискомфорт. Тому, якщо ви думаєте, чи їхати вам в сезон дощів саме через дощ, то поки з власного досвіду я скажу, що їдьте. Якщо у вас є тільки цей час для подорожі, не бійтеся, просто можна пересидіти в якихось місцях, типу можна піти на йогу, чи от ми йдемо післязавтра на Sound Healing. Тут ця вся тема популярна, особливо в Убуді, тому вам точно буде де посидіти, особливо із такою величезною кількістю класних закладів. Розкажу вам про схему, по якій тут крадуть гроші при обміні грошей. Через те, що я попалась на неї, і тільки що Оля попалась на неї і пішла назад в обмінник. Коротше, ви приходите, ви даєте е, гроші, е, вам дають все правильно, ви перераховуєте, і коли ви дивитеся в сумку, я не знаю, як це сталося, вони тупо фокусники. У мене п'ятсот тисяч при обміні пропало, і от у Олі пропало.
Хоч прикол.
Знову ж таки, раджу вам бути дуже уважними при обміні грошей, бо за рахунок того, що вам дають дуже багато купюр, бо зараз такий курс, що за сто доларів можна купити мільйон шістсот тисяч індонезійських рупій. Можна легко втратити пильність та перерахувати неправильно. Натомість раджу вам міняти гроші тільки в авторизованих державою обмінниках. Ці авторизовані обмінники найчастіше виглядають як приміщення банку, і на них є жовта або синя вивіска, на якій написано «Авторизовано державою». В таких обмінниках вас попросять надати паспортні дані та інформацію, де ви залишаєтесь на Балі. І після операції вам обов'язково видадуть чек. Я просто не бачила, щоб про це раніше говорили десь в Instagram чи може в TikTok,
Але це, як ви бачите, поширена практика обману. Неймовірної краси пляж із чорним піском, але, як на мене, поїздка на нього була помилкою. По-перше, з Убуду до нього ми їхали понад півтори години. Він знаходиться зовсім в іншому регіоні, при тому, що й в тому регіоні, в якому ми наприкінці поїздки жили десять днів. На ньому не можна було купатися, бо ви бачите, який захід в океан. Там було трошки кріпі, бо не було ні однієї людини.
Ми сьогодні п'ятий день в Убуді. Сьогодні дощить. Це вперше, коли ми прокидаємось зранку і дощ не перестав іти. Я нагадую ще раз, якщо я не казала в попередніх е, кліпах, зараз сезон дощів, але такого, як сьогодні, ще не було. Е, у нас сьогодні вночі від грому просто здригалася вся вілла, і було супер важко спати. За рахунок того, що у нас куполовидний дах, на нього падають краплі, і дуже голосно ця вся ситуація відбувається. Потім ще бабахкає грім, і ти такий:
Ми сьогодні їдемо на матча tasting. Ми забронювали його три дні тому. Я його знайшла ще в Україні, коли була за місяця півтора до поїздки. Там подають церемоніальну матчу, у них є свої е, поставники з Японії. Там також можна тестувати звичайний чай. Ну, наскільки він тут звичайний, не знаю, чи він тут звичайний. Ліптон тут, думаю, не заварюють. Але ми йдемо саме тестувати матчу і все вам покажу. Дощ, коли йде, він йде просто стіною, дивіться. Ми йшли, у нас просто всі ноги мокрі. От у Олі навіть світяться ноги, у тебе вони мокрі просто. У мене промокла вся підошва в біркінштоках. Я сподіваюся, що вони протримаються до кінця цієї поїздки. Я впевнена в німецькій якості. От така погода. Поки ми їдемо в таксі на матчі tasting, я хочу вам розказати трохи про ситуацію з таксі тут. Тут є два онлайн-додатки, в яких всі замовляють таксі, а також вид таксі, який е, везе вас на байку, тобто приїжджає челік на байку, вам дає шолом, ви сідаєте ззаду нього і ви їдете разом до тої точки, до тої локації, до якої вам потрібно. Коштує набагато менше, ніж просто звичайне таксі. Е, звичайне таксі, на якому ось ми зараз їдемо, тут майже всі машини однакові. Ми тут бачили всього кілька машин представницького класу, та вони тут, в принципі, не потрібні. Подивіться на цю дорогу, до речі. Це все вода. Ось це таксі на байку коштує приблизно один долар, в залежності від того, куди ви їдете і наскільки довго. Звичайне таксі, яке ми беремо на кілометрів десять-дванадцять, коштує три долари приблизно. Також ми брали таксі, ми брали водія на цілий день, ми їздили по визначним пам'яткам Убуда. Ця послуга коштує тут, ми його брали напряму, як сталося. До нас приїхав Grab, я побачила, що такий friendly чоловічок молодшого віку. Я йому кажу, ви проводите екскурсії, типу, можна вас на цілий день зняти. Він каже, yes, of course. І це нам коштувало шістсот тисяч індонезійських рупій. Це приблизно тридцять п'ять доларів на вісім годин. І на наступний день ми брали його, щоб поїхати в інший регіон, на пляж із чорним піском. Це було в іншому регіоні, тому і так само ми брали його на вісім годин, і це вже коштувало сімсот тисяч рупій, бо він сказав, що це інший регіон, туди потрібно довше їхати, а окей, це десь приблизно сорок доларів. Тому ціни на таксі тут, в принципі, дуже доступні і е, Ви можете пересуватися завжди на машині, бо ми все-таки не ризикуємо їздити на байках, бо тут дуже багато інцидентів, пов'язаних із байками. І тут настільки хаотичний рух, що я б тут, напевно, ніколи б і не виїхала сама в машині. Не те, не те, що на байку. Вони тут всюди їдуть справа, зліва, ззаду, вони тебе підрізають, вони виїжджають на дорогу, не дивлячись, що там справа, зліва. Коротше, їдеш і трохи тако стресуєш.
Samidori. Okay. You're looking at the
Я тут їм mushroom soup, кокос і взяла собі dragon fruit bowl. У Олі тако, також кокос і такий самий mushroom soup. Ми були в цій піраміді, це Pyramid of the Sun, а це Pyramid of the Moon. А ми там були на sound healing. Ну, цікавий досвід, але я не знаю, чи я би повторила такий досвід. Але тут взагалі place прикольний. Тут подають лише веганську і вегетаріанську їжу. Ні, тільки веганську, да. Тут немає вегетаріанської, да. Тільки веганську їжу.
Я сподіваюся, що супчик не дуже гострий. Це їхній ем, гарбузовий хліб. І це сьогодні наша вечеря. До речі, ось це все разом мені коштувало сто дев'яносто одну тисячу, це приблизно тринадцять доларів. Ми сьогодні виїжджаємо з першого нашого готелю і їдемо взагалі з Убуду. Далі нас чекає Чангу, це місто ближче до океану, і там серфінг, і біч-клаби, і такий більш тусовочний регіон, ніж Убуд. Буду сумувати за цією зеленню. Подивіться просто на це розмаїття. Бо там, по ідеї, із того, що я читала і ми знаємо, то там набагато менше зелені і живності, і ось цих таких гарних джунглевих краєвидів. Дякую вам за перегляд цієї частини мого влогу. В наступній частині вас чекає подорож до Чангу та Улувату. Я намагалась вмістити це все в одну частину, але відео вийшло на п'ятдесят п'ять хвилин, тому я вирішила його розділити. Наступна частина не змусить вас чекати, бо вона вже готова. Тому бажаю вам гарного дня та до зустрічі в новій частині влогу.